Ми говорили про волонтерство і ваша остання спільна робота з Alyona Alyona. Ви слухали реп, Alyona Alyona теж якийсь феномен, це українська реперша, вихователька дитячого садочка, потім завідувача дитячого садочка.
Угу. Так.
Так, ви, до речі, сказали пушка, пушка, це ж її слово.
Угу.
Так. Розкажіть про це, і ми ж можемо показати, так, цю відеороботу на можемо переглянути, бо там дуже багато є про що говорити якраз з цього відео.
Та, супер. Я тільки.
Якщо моя доля слова, то я в ній мова. Якщо замість неба земля, то я будова. Якщо прапор замайорить, то я в нім колір. Якщо воїн просить тепло, кладу за комір. Якщо річка повна води, то я в ній дамба. Якщо душу треба сюди, то я віддам вам. Якщо поруч чути хлопки, то я бавовна. Ти знаєш, я Україна, і я роздам сповна. Я роздам сповна. Я роздам сповна. Я роздам сповна. Я Україна, і я роздам сповна. Травами гуляти будем босі, золоті копатиме нас осінь, а зима засипла срібло квіти, щоб весна подарувала квітень. Травами гуляти будем босі, золоті копатиме нас осінь, а зима засипла срібло квіти, щоб весна подарувала квітень.
Так, це так. Я закликаю наших глядачів підписуватися на канал probass Hardi, дивитися там, стежити за їхніми піснями, за їхньою творчістю і допомагати підтримувати наших хлопців ЗСУ. І розкажіть про, ви ж конкретно під щось цей кліп знімали.
Так. Ну, з'явилася така ідея <laughs> зробити. Ну, просто зараз збори всі йдуть важко, ну правда.
Так.
Тобто є там, може, декілька людей, які можуть зібрати легко, ми до них, вибачте, <laughs> не так сильно відносимося. Але ж допомагати треба і ну, допомагати треба зараз. Це такий наш меседж. Згоден. <laughs> Ось. <laughs> Боже.
І, значить, ми об'єдналися разом з Альоною Альоною, разом з United 24 і вирішили зібрати на карету швидкої допомоги, машину швидкої допомоги.
Туди, на...
Так, але це буде не просто машина, це буде машина реанімобіль, в якій ти можеш робити навіть операції. Тобто це така повністю, ну, full комплектація, і вона може бути як на нулі, на першій, на де завгодно, і вона дійсно, так, практично так.
Угу. Тобто лікарня, ну, реанімація на колесах, так.
Тобто вона дійсно може врятувати багато життів, і це, ну, зараз всі читають новини, це наднеобхідно, я вважаю.
Так.
І ми вирішили зробити щось для того, щоб, ну, люди розуміли, чому вони потрібні, ну, чому вони мають донатити, так? Тобто не просто попросити, не просто сказати, там, оголосити. Ми відзняли відеороботу на СТО одному, де дійсно фарбують, перефарбовують машини, які приганяють і для фронту. Там було, ви бачите, там 5, 7 машин всього в боксах. Вони всі перефарбовуються, і коли ми, тобто от ми приїхали, хлопці докрашували, ну, доробляли одну машину, і от ту, що там в кадрі буде, там в другому куплеті, ми просто також з ними красили.
Угу.
Так, ми хотіли привернути увагу до цього збору. Там сума 3 мільйони 200 тисяч гривень треба. Ми вже зібрали 100. Це небагато, якщо, ну, дивитися на всю суму. Але я дуже вірю, хочу вірити, що нам вдасться. І я всіх запрошую. У United 24 вони вже 130 автівок зібрали різних. І це класний партнер, і ми йому довіряємо. І вони знають, як це зробити правильно і як, куди, в яку, ну, доставити цю машину, на яку саме точку найгарячішу.
Угу. Так, це дуже важливо. Я розумію, що, можливо, українці дещо виснажилися, але ми не маємо права втомлюватися, опускати руки.
Так, точно.
І ми постійно закликаємо наших глядачів, які знаходяться за кордоном, ну, їм легше і, напевно, що вони мають більші можливості підтримати і допомогти тим волонтерам, які роблять дуже важливу справу. Тому в описі під відео ми поставимо посилання. Так само ви можете зайти на YouTube-канал probass Hardi, щоб доєднатися до цієї прекрасної ініціативи, бо я знаю від своїх знайомих і від бойових медиків, що це, ну, надважливо, і ситуація там дійсно складна.
Дякую.
Так. І